Ну, типу, я таки підійшов до такого віку, знаєш, середнього. Мені сорок років, знаєш, типу, може я.
Самі. Криза середнього віку.
Ну, в мене немає кризи, мені, я так сподіваюся.
Ну, ну так на- називається так.
Але та, та, але я можу підійти до цього, до цього етапу в будь-який момент.
Переосмислення. Так.
Я так розумію, що воно ж несподівано наступає. Друзі, якщо ви плануєте пожити в Португалії і ще не визначились з місцем проживання, рекомендую розглянути містечко Фігейра да Фож, яке знаходиться на березі океану між Лісабоном і Порту. По-перше, тут відносно доступна вартість оренди житла. По-друге, тут є океан, величезний пляж, річка і невисокі гори. Це повноцінне місто. Тут є дитячі садочки, школи, лікарні і навіть філія університету. Я записав багато відео з українцями, які живуть в цьому місті. Просто загугліть Стельмах Фігейра да Фож. Де ми знаходимося, до речі, ось територіально?
Аґеда.
Аґеда, окей.
Да.
Це центральна Португалія, так?
Аґеда це в нас межа між Авейру і Візеу. Ми е, відносимося до Авейру.
Угу. Типу область Авейрівська, так?
Да, да, да. Тобто мені до Авейру сорок хвилин і до Візеу сорок хвилин.
Окей. А до моря тут скільки?
Авейру? Океан сорок хвилин.
Ага. Окей.
Да, ну сорок п'ять.